Одна річ, яку не потрібно боятися в Данії, бо мені прийшло нещодавно запитання в директ в інстаграмі розповісти про спеціалізовані класи в Данії, тому що деяким мамам українським тут, які є, їм доводиться зіштовхуватися з тим, що їм радять відправити дітей в спеціалізований клас, не звичайний клас, а спеціалізований клас. І так як ми виросли з вами всі в Україні, то ставлення до спеціалізованих шкіл і класів в нас, м'яко кажучи, негативне. Тому, звичайно, мами, які говорять в Данії речі, що ваша дитина повинна ходити в спеціалізований клас, ну, це, м'яко кажучи, не дуже приємно, я так уявляю. І тому мами бояться, тому що вони думають, що їхня дитина якась не така, що в тих класах вчаться якісь всі е, дурні, що дитина нічого не зможе потім досягнути. І я хотіла сказати, що це неправда. В Данії в спеціалізованих класах класне навчання, і поки що я не зустрічала батьків, які не задоволені. У мене є деякі колеги, чиї діти також ходять в спеціалізовані класи, і дитині стало набагато краще після того, як вона перейшла в спеціалізований клас. Це не означає, знову ж таки, що е, в цьому класі вчаться якісь ненормальні діти. Просто люди різні і, на щастя, в Данії це розуміють, і тому в таких класах, де менше людей і є більше викладачів, ці діти отримують більше уваги. І це ніяк не говорить про те, що вони якісь погані, що вони якісь нерозумні. Повірте, діти, які вчаться в тих класах, потім досягнуть таких самих результатів, якщо не, не більших, ніж діти, які навчаються в стандартних класах. Тому, будь ласка, не бійтеся такої ситуації і просто зрозумійте, що життя і людина, вона не робот, і це життя не чорно-біле, і ти не можеш всіх підігнати під одні рамки. Тому якщо вам пропонують в Данії, що ваша дитина ходила в спеціалізований клас, то, мабуть, треба радіти тому, що їй буде надаватися більше уваги.